Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку «Найменше спільне кратне», говорять коротко ен ес ка. Для кращого засвоєння теми почнемо з прикладу. Є сувій тканини, і нам необхідно розрізати його по чотири метри та по шість метрів. Яка найменша ціла кількість метрів тканини має бути в сувої, щоб її можна було розрізати всю без остачі по чотири метри або по шість метрів? Зрозуміло, що число метрів у сувої має націло ділитися і на чотири, і на шість. Тому ми запишемо числа кратні чотирьом, це будуть чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять і так далі, ми зараз бачимо на екрані. А також числа кратні шести, шість, дванадцять, вісімнадцять і так далі. Ми знаємо, що таких чисел кратних заданому числу є безліч, але нас цікавлять зараз спільні кратні. Це буде дванадцять, це буде двадцять чотири, це буде тридцять шість. А оскільки нам необхідно розглянути найменше з них, то це буде число дванадцять. Таким чином, найменша кількість метрів тканини у сувої повинна бути дванадцять метрів. І тоді ми можемо розрізати цей сувій на три частини по чотири метри або на дві частини по шість метрів. Таким чином, дванадцять будемо називати найменшим спільним кратним чисел чотири та шість. Найменше спільне кратне чисел А і Б – це найменше натуральне число, яке ділиться націло на кожне з цих чисел. Будемо позначати коротко ен ес ка чисел А та Б від перших літер назви найменше спільне кратне ен ес ка. У попередньому прикладі ен ес ка чисел чотири та шість дорівнює дванадцять. Розглянемо алгоритм знаходження ен ес ка чисел А та Б. Перший крок – розкласти числа А і Б на прості множники. Другий крок – виписати усі множники з розкладу більшого з цих чисел. Третій крок – дописати ті множники з розкладу меншого з чисел А і Б, яких не вистачає. І останній крок – перемножити виписані множники, одержаний добуток і буде ен ес ка чисел А і Б. Звичайно, зрозуміліше нам буде на прикладі. І тому розглянемо приклад. Знайти ен ес ка чисел вісімнадцять та тридцять. Кожне з цих чисел треба розкласти на прості множники. Беремо число вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на два, одержуємо дев'ять. дев'ять ділиться на три, одержуємо три. три ділиться на три і буде один. Розглянемо число тридцять. Розкладаємо його на прості множники. тридцять ділиться на три, буде десять. десять ділиться на два, буде п'ять. п'ять ділиться само на себе на п'ять і дорівнює один.
Зверніть увагу, що ви, коли розв'язуєте самостійно, могли спочатку розглянути, що тридцять ділиться на два. Так також можна, але тридцять на три поділити легше, ніж тридцять поділити на два. Тому я запропонувала вам саме такий спосіб. Ми одержали розклад кожного із цих чисел на прості множники. Тепер, щоб знайти ен ес ка чисел вісімнадцять та тридцять, ми запишемо розклад більшого із цих чисел. Тобто три помножити на два і помножити на п'ять – це у нас число тридцять. Ви можете взяти розклад на множники будь-якого з цих чисел. Я пропоную взяти розклад більшого з чисел, щоб нам було далі зручніше, легше перемножати. Отже, виписали розклад простих множників більшого з цих чисел і будемо зараз додавати ті числа із розкладу першого числа, яких не вистачає. Отже, починаємо перевіряти. два множник у нас уже виписаний, три множник у нас уже виписаний, а ще множник три, який є у розкладі першого числа, не вистачає в другому. І тому нам треба домножити на той, що не вистачає, тобто на три, і одержимо тридцять помножити на три дорівнює дев'яносто. Розглянемо ще один приклад. Знайти ен ес ка чисел вісім та двадцять п'ять. Розкладаємо число вісім на прості множники. вісім ділиться на два буде чотири, чотири ділиться на два буде два, два ділиться на два і одержимо один. Розкладаємо тепер число двадцять п'ять на прості множники. двадцять п'ять ділиться на п'ять буде п'ять, п'ять ділиться само на себе на п'ять і одержуємо один. Таким чином, розклавши числа на прості множники, ми оберемо більше з цих чисел і запишемо добуток п'ять помножити на п'ять, це наше число двадцять п'ять, і нам необхідно тепер додати ті множники із розкладу першого числа, яких не вистачає. А як з'ясувалося, не вистачає нам усіх множників два, два та два. Тобто це буде вісім, і нам залишилось перемножити двадцять п'ять на вісім, і це буде чотириста. Таким чином, ен ес ка взаємно простих чисел буде дорівнювати добутку цих чисел. Числа вісім і двадцять п'ять є взаємно простими, оскільки вони не мають інших спільних дільників, крім одиниці.
Будемо розглядати тепер окремі випадки знаходження ен ес ка чисел А та Б. Якщо число Б ділиться націло на число А, тоді ен ес ка цих чисел і буде дорівнювати Б. Приклад. Знайти ен ес ка чисел вісім та сорок. Бачимо, що сорок ділиться націло на вісім, отже ен ес ка цих чисел буде число сорок. Наступний приклад. Знайти ен ес ка чисел десять та сто п'ятдесят. сто п'ятдесят ділиться націло на десять, отже сто п'ятдесят і буде ен ес ка цих чисел. Ми вже вказали, що якщо числа А і Б є взаємно простими, тобто не мають інших спільних дільників, крім одиниці, тоді ен ес ка цих чисел дорівнює добуткові самих чисел. Будемо розглядати приклади. Знайти ен ес ка трьох чисел сорок два, шістдесят шість та дев'яносто. Отже, кожне з цих чисел треба розкласти на прості множники. сорок два розкладаємо на прості множники. сорок два ділиться на два буде двадцять один, двадцять один ділиться на три буде сім, сім – це просте число, ділиться само на себе, сім поділити на сім буде один. Розглядаємо число шістдесят шість і розкладаємо на прості множники. шістдесят шість ділиться на два, одержимо тридцять три, тридцять три поділиться на три буде одинадцять, одинадцять – це просте число, ділиться само на себе і одержимо в результаті один. дев'яносто розкладаємо на прості множники. дев'яносто ділиться на два буде сорок п'ять, сорок п'ять поділиться на п'ять націло, сорок п'ять поділити на п'ять буде дев'ять, дев'ять ділиться на три буде три, три поділимо на три буде один. Таким чином ми розклали кожне із вказаних чисел на прості множники. Щоб знайти ен ес ка цих чисел, ми спочатку розглянемо найбільше з цих чисел і запишемо його розклад на прості множники. Записуємо два помножити на п'ять, помножити на три і помножити на три. І для зручності вказуємо, що це ми записали число дев'яносто. Тепер послідовно переглядаємо множники для кожного із перших двох чисел і допишемо ті, яких не вистачає. Отже, множник два є, множник три також є, але множника сім немає, тому ми повинні домножити на сім. Тепер розглядаємо, переходимо до другого числа. Множник два ми вже вказали, є він. Множник три ми також вказали, є він, але одинадцяти немає, тому треба дописати одинадцять.
Таким чином, нам залишилося тепер дев'яносто помножити на сім і помножити на одинадцять. дев'яносто помножити на сім дорівнює шістсот тридцять, і далі нам залишилось шістсот тридцять помножити на одинадцять. Ми можемо скористатися множенням у стовпчик, і тоді запишемо з вами результат. Перемноживши в стовпчик, одержали результат шість тисяч дев'ятсот тридцять. Ми знайшли ен ес ка вказаних чисел. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер тисяча п'ятдесят. Необхідно знайти найменше спільне кратне чисел. В першому завданні задані числа п'ятнадцять та вісімнадцять. Розкладаємо їх на прості множники. п'ятнадцять поділиться націло на три буде п'ять, п'ять поділиться на п'ять, одержимо один. вісімнадцять розкладаємо на прості множники, вісімнадцять ділиться на два, буде дев'ять, дев'ять ділиться на три, одержимо три, три поділиться на три, буде один. Щоб знайти ен ес ка чисел п'ятнадцять та вісімнадцять, ми запишемо розклад на прості множники більшого з цих чисел, тобто числа вісімнадцять. Записую два помножити на три і помножити на три. І вказую собі, що це ми записали число вісімнадцять. Далі будемо дописувати ті множники, які, яких тут не вистачає. Перевіряємо. Множник три ми вже виписали, а множника п'ять тут не вистачає. Помножити на п'ять. Нам залишилось вісімнадцять помножити на п'ять і одержимо дев'яносто. Розглядаємо тепер друге завдання. Треба знайти ен ес ка чисел шістнадцять та двадцять чотири. Розкладаємо на множники число шістнадцять. шістнадцять ділиться на два буде вісім, вісім ділиться на два буде чотири, чотири ділиться на два буде два, і два поділиться на два, в результаті одержимо один. Далі число двадцять чотири також розкладаємо на прості множники. двадцять чотири ділиться на два буде дванадцять, дванадцять ділиться на два буде шість, шість ділиться на два буде три і три поділиться на три. Тепер будемо знаходити ен ес ка, ен ес ка чисел шістнадцять та двадцять чотири. Для цього виписуємо розклад на прості множники більшого з цих чисел, тобто два помножити на два, помножити на два і помножити на три. І я собі зазначаю, що це ми виписали число двадцять чотири. Тепер переходимо до першого числа і допишемо ті множники, яких не вистачає. Бачимо, що три двійки ми вже виписали, а четвертої двійки не вистачає, тому треба помножити ще на два. Результат двадцять чотири помножити на два дорівнює сорок вісім.
Переходимо до третього завдання. В третьому завданні треба розглянути числа сорок вісім та сімдесят два. Отже, сорок вісім розкладаємо на прості множники. сорок вісім ділиться на два буде двадцять чотири, двадцять чотири ділиться на два буде дванадцять, дванадцять ділиться на два буде шість, шість також ділиться на два буде три, і три поділиться на три, результат один. Розглядаємо сімдесят два. сімдесят два ділиться на два буде тридцять шість, тридцять шість також поділиться на два буде вісімнадцять, вісімнадцять поділиться на два буде дев'ять, дев'ять поділиться на три одержимо три, три ділиться на три і буде один. Тепер знаходимо ен ес ка чисел сорок вісім та сімдесят два. Для цього виписуємо більше із заданих чисел, а саме два помножити на два, на два, на три та на три. Зазначаю, що це ми виписали число сімдесят два і будемо дописувати сюди ті множники, яких не вистачає. Розглядаючи перше число, перші три двійки ми вже виписали, а для четвертої двійки не вистачає, тому я цю двійку сюди дописую. Трійку ми вже записали. Залишилось сімдесят два помножити на два і одержимо сто сорок чотири. Розглядаємо четверте завдання. Треба знайти ен ес ка чисел триста п'ятдесят та чотириста двадцять. Розкладаємо на прості множники. триста п'ятдесят ділиться на два, але зверніть увагу, на два нам усно, можливо, буде важче поділити. Тому ми можемо взяти, що триста п'ятдесят ділиться на п'ять, нам буде легше так поділити. триста п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює сімдесят. А вже сімдесят можемо поділити на два, одержимо тридцять п'ять. тридцять п'ять ділиться на п'ять буде сім. сім – це просте число, ділиться само на себе, одержимо один. чотириста двадцять будемо розкладати на прості множники. чотириста двадцять ділиться на два буде двісті десять. двісті десять ділиться на два буде сто п'ять. сто п'ять ми можемо поділити і на три, і можемо сто п'ять поділити на п'ять. Давайте поділимо на п'ять, оскільки легше буде ділити. сто п'ять поділити на п'ять дорівнює двадцять один, двадцять один ділиться націло на три буде сім, сім просте число ділиться само на себе, одержимо сім поділити на сім буде один. Ще раз наголошую, що ми розглядаємо лише прості множники, лише прості числа.
Далі, щоб знайти ен ес ка цих чисел, ми повинні виписати розклад на прості множники більшого з них, що зараз з вами і зробимо. Беру число чотириста двадцять і виписую розклад на прості множники два, помножити на два, помножити на п'ять, помножити на три, помножити на сім. Тобто це ми з вами виписали число чотириста двадцять і будемо дописувати ті множники із першого числа, яких не вистачає. Отже, починаємо перевіряти. п'ять ми вже записали, є такий множник. два ми також вже записали, є такий множник, а ще однієї п'ятірки немає, тому треба нам дописати п'ятірку. А сім ми вже виписали. Нам залишилося чотириста двадцять помножити на п'ять. Отже, чотириста помножити на п'ять буде дві тисячі, двадцять помножити на п'ять дорівнює сто, і одержимо в результаті дві тисячі сто. Переходимо до п'ятого завдання. В п'ятому завданні нам необхідно знайти найменше спільне кратне чисел дванадцять, вісімнадцять та тридцять шість. В цьому завданні можна помітити, що найбільше число тридцять шість поділиться націло і на дванадцять, і поділиться націло і на вісімнадцять. Це і буде означати, що найменшим спільним кратним у нас буде число тридцять шість. Переходимо до шостого завдання. Нам треба буде знайти найменше спільне кратне для трьох чисел двісті вісімдесят, триста шістдесят та вісімсот сорок. Для цього ми будемо розкладати кожне із вказаних чисел на прості множники. Беремо двісті вісімдесят. двісті вісімдесят поділиться на два, два – це просте число, одержимо сто сорок, сто сорок також на два поділиться, буде сімдесят, сімдесят на два поділиться, одержимо тридцять п'ять, тридцять п'ять поділиться на п'ять буде сім, а сім поділиться само на себе, одержимо один. Беремо тепер число триста шістдесят. триста шістдесят поділиться на два, сто вісімдесят одержимо. сто вісімдесят також ділиться на два, буде дев'яносто. дев'яносто поділиться на два, буде сорок п'ять. сорок п'ять поділиться на п'ять, буде дев'ять. дев'ять поділиться на три, буде три. три ділиться само на себе на три, одержимо один. Залишилося число вісімсот сорок.
вісімсот сорок ділиться на два буде чотириста двадцять, чотириста двадцять ділиться на два буде двісті десять, двісті десять ділиться на два буде сто п'ять, сто п'ять поділимо на п'ять, одержимо двадцять один, двадцять один поділиться на три буде сім, сім поділимо на сім, одержимо один. Далі записуємо розклад на прості множники більшого з цих чисел, тобто числа вісімсот сорок. два помножити на два, помножити на два, помножити на п'ять, помножити на три і помножити на сім. Відмічаю, що це я записала число вісімсот сорок. Тепер будемо дописувати такі множники, яких тут не вистачає. Розглядаємо перше число двісті вісімдесят і послідовно перевіряємо. Множник два ми вже виписали, наступний множник два ми вже також виписали, ще множник два ми вже виписали, п'ятірку ми також виписали і сім ми також виписали. Розглядаємо число триста шістдесят. Знову ж таки, три двійки ми вже виписали, п'ятірку ми виписали, трійку ми виписали, а от ще одну трійку нам треба додати, її не вистачає. І нам залишилося вісімсот сорок помножити на три. вісімсот помножити на три буде дві тисячі чотириста, сорок помножити на три буде сто двадцять, дві тисячі чотириста і сто двадцять буде дві тисячі п'ятсот двадцять. Я множила таким чином, ви можете перевірити за допомогою множення у стовпчик. чотири на три буде дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо, вісім на три буде двадцять чотири та один двадцять п'ять. Як вам множити зручніше, так і робіть. Отже, висновок ен ес ка чисел двісті вісімдесят, триста шістдесят та вісімсот сорок дорівнює дві тисячі п'ятсот двадцять. Розглянемо задачу номер тисяча п'ятдесят три. Довжина кроку батька сімдесят п'ять сантиметрів, а довжина кроку сина п'ятдесят сантиметрів. Яку найменшу однакову відстань вони мають пройти, щоб кількість кроків кожного дорівнювала цілому числу? Перекладаючи умови задачі на математичну мову, ми повинні зрозуміти, що нам треба знайти ен ес ка чисел сімдесят п'ять та п'ятдесят. Тобто ми повинні знайти таке найменше число, яке поділиться націло і на сімдесят п'ять, і на п'ятдесят. Ми вже навчилися знаходити ен ес ка За вказаним алгоритмом розкладаємо кожне із цих чисел на прості множники. сімдесят п'ять поділиться на п'ять і ми одержимо п'ятнадцять, п'ятнадцять поділиться на три буде п'ять, п'ять ділиться на п'ять – один. Далі п'ятдесят розкладаємо на прості множники, п'ятдесят поділиться на два буде двадцять п'ять, двадцять п'ять ділиться на п'ять буде п'ять, п'ять на п'ять – одиничка. Далі ми записуємо більше з цих чисел, тобто сімдесят п'ять, це буде добуток п'ять помножити на три помножити на п'ять, вказую, що це я записала число сімдесят п'ять, і нам треба додати ті множники, яких тут не вистачає. Розглянувши, як ми розклали число п'ятдесят на прості множники, бачимо, що множники п'ять і п'ять ми вже виписали, а треба додати, треба помножити на число два, якого не вистачає. Отже, сімдесят п'ять помножити на два ми одержимо сто п'ятдесят. Таким чином, найменша однакова відстань, яку мають пройти батько з сином, буде дорівнювати сто п'ятдесят сантиметрів. І тоді батько зробить два кроки, ми про це дізнаємося, сто п'ятдесят поділивши на сімдесят п'ять буде два кроки, це зробить батько. А щоб дізнатися, скільки кроків зробить син, ми сто п'ятдесят поділимо на п'ятдесят і одержимо, що три кроки зробить е, син. Таким чином, задачу ми розв'язали і при розв'язанні задачі використали поняття найменше спільне кратне. Вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!